Вітаю! Ще одна частина проходження гри Harry Potter і Філософський Камінь. Йдемо на черговий урок. Уже це буде передостанній урок в грі. Но спочатку потрібно зробити те, на чому закінчився попередній огляд. А саме, треба знайти тайну комнату.
Третий этаж должен быть на...
Ну, привіт. Хм. Нема. Цей замок сам по собі міняється. Тут десь таємна кімната, но я не знаю точно. Ніби, хоча нібито мені мають заплатити ті, ті два братана. Да, точно, вони. На третьому поверсі причому.
Правда, красивые статуи.
Хм. В наступній грі майже завжди такі плити означають якийсь секретний прохід. Здорово, мужик. Да.
Ты из Гриффиндора, да? Ну, все лучше, чем слиз. У тебя и правда есть шрам в виде...
Шрам у вигляді молнії. Гарно. Хоча не знаю. Но отримати такий я би не хотів. В пацана вся сім'я загинула, коли він його отримав. Зараза. Так, де ті два козла? Майже однакових. Так. Ага, вони тут.
Привет, меня зовут Мэрилин.
Крабячих клешень?
Не обращай внимания на Мэрилин.
Євочка, те, що в неї не всі дома, я й так зрозумів.
Алохомора!
Опа, це ж та кімната, де він обучалку проходив, якщо я не помиляюсь.
Эй, Гарри, ты уже нашел двадцать пять конфет? Спасибо, Гарри.
Они нам очень нужны. Мы хотим разыграть
Ну,
Держи волшебную карточку. Ты ее заслужил.
ну в кінці гри буде видно, як вони розіграють.
Пошли, Джордж, у нас полно дел.
М. Ну, ближче до кінця буде видно хоча б куди вони ходять. Бо цими проходами сам то не скористаєшся. А тут ще є над чим подумати. Хм. Красива кімнатка. Хм. Поставити сюди би плазмовий телек три на два метра. І все було би в пучку. Такс. Це взагалі замок гарний. Мені особисто подобаються такі місця.
Эти гномы ужасно надоедливые, правда?
Факт. І ф... Ну, шукати вже тайніки не обов'язково, але я все-таки найду парочку. Як кажуть, чисто з інтересу. Ах ти. Хм. В таких місцях завжди клеп... ці малі клептомани. Все, спати. Нічого собі. До чужого добра тягнуться, сволочі. Тепер пос-, Тепер вони... Тепер вони мають достатньо часу подумати.
Опасайся Пивза. Я уже познакомился с почти безголовым Ником. И я боюсь Пивза.
О, і не зря. Май... На... Маньяк напівпривид. Нормально. Ну нічого. Ну нічого, Гаррі зате в процесі книг докаже. Ну і фільмів, і ігор, відповідно того, що, що він може прославитись не тільки завдяки тому, що вижив, коли вся сім'я померла. Красиво. Опа, тут що, колби?
Я не разговариваю с первокурсниками.
Ксенофобія проклята.
В теплице водится ядовитый Будь осторожен.
Опа. Красивий ш... Гарна, гарна шафа. Нагадує якусь аптеку або лабораторію.
Я не разговариваю.
Розговаривай, то перебійся.
Ну ты и зануда.
Взаємно.
Так ты... Ты прав.
Я нагадую, варто їх питатись.
Где-то здесь есть потайная комната.
Вот і підказка.
Алохомора!
Так.
Флипендо! Алохомора!
А цікаво, що буде, якщо я попробую тут лишитись? У другій частині гри так можна знайти ще тайнічки. В деяких місцях. Ну, в цілому, оскільки карточок не знайдемо, бобів ми і так назбирали досить, думаю, вже лучше не треба
Веди себя потише.
шукати. Хм. Ну, я показав це чисто заради інтересу проходження. Даємо.
На третий этаж, вверх по этой лестнице. По крайней мере, вчера было так.
Сьогодні теж. Пішли по-бистренькому. Давай, шнель, шнель.
Ух ты! Ты это видишь? Профессор Снегг только что вышел из запретного коридора. Он ужасно хромает. Давай, Гарри, ну давай посмотрим, пока Филч не вернулся. Слышишь рычание? Наверное, там сидит ужасное чудовище. Пойдем скорее, расскажите мне все по пути, а то мы опаздываем на защиту от злых сил.
Нагадую, в оригінальній книжці коридор був на четвертому поверсі. Ну, там так було. Може, помінялось?
Сегодня вы научитесь разгонять тьму при помощи заклинания Люмос. Смотрите, сейчас я нарисую символ за заклинания. Потом вы нажмете кнопку мыши и, не отпуская Аккуратно обведете контур. Когда закончите, отпустите кнопку. То, что надо, мистер Поттер. Пять баллов факультету Гриффиндор. А теперь попробуйте быстрее, мистер Поттер. Факультет, набравший больше всего очков к концу года, выиграет кубок школы. десять баллов факультету Гриффиндор. Попробуйте еще раз, мистер Поттер. То, что надо, мистер Поттер. пятнадцать баллов факультету Гриффиндор. И еще раз, мистер Поттер, посмотрим, что вы умеете.
Фак, не впевнений, що в мене вийшло. Тю. Вийшло.
Очень хорошо, мистер Поттер. двадцать баллов факультету Гриффиндор.
Ну і прекрасно.
Сейчас вам предстоит потренироваться в сотворении заклинаний Люмос. Идите за мной, мистер Поттер. Нажмите кнопку мыши и наведите за заклинание на цель. Чтобы сотворить заклинание, отпустите кнопку. Потренируйтесь на этой горгулье.
Красивый мост, не, не, не правда ли? Теперь вам нужно пройти по нему и собрать звезды. Я встречу вас позже.
Да-да.
Не медлите, мистер Поттер. Воздействуйте заклинанием Люмос на эту статую, и вы увидите, куда идти дальше.
Хм. Нормальний метод. Хм. Скажу наперед, це, це закляття, яке в оригінальній книжці і фільмах просто перетворює чарівну паличку в фонарик. На ній з'являється пучок світла. Вдруг... Тут вона, як видно, показує такі ніби пересувні платформи, можна сказати. Деякі з них рухаються і так далі. Що досить спрощує. От в другій частині гри зробили вже просто геніально. На паличці появляється світло, і вона... І поки воно діє, можна помітити визначений, е, як би сказати, схований предмет. Може бути, що там за стіною секретний прохід і воно сховано. Може бути, що, наприклад, <clears throat> якась платформа. Може, <clears throat> а може бути, щось і в підлозі сховано. Там таке теж є. І, ну і, і воно діє не постійно. Щоб пройти, необхідно скористатися зразу кільком... Як би сказати? А. Щоб пройти, потрібно спочатку знайти цей прохід, поки палочка ще світиться, світло угасає. Якщо ти знайшов, но вона угасла, то ти не зможеш пройти, поки знову не запалиш. Це трохи проблемно. Але й досить цікаво, часом і необхідно це. І ось так екран повертається в бік, де діє, тільки в тому випадку, якщо там необхідно пройти по сюжету, а далі шукай сам. Ускладнює, но з іншого боку і робить гру цікавішою. А з'явиться, як я кажу, може все, що завгодно. І причому справжні предмети з такими гарними зірочками ніби по контуру. От і карточка. Анімацію карточок не змінили. Ну, точніше, в другій частині гри зображення на них, а в третій вже радикально поміняли.
Вингардиум Левиоса! Вингардиум Левиоса! Люмос!
Ну, карточку ми знайшли, це прекрасно. Опа, а ось і перший рухомий міст. Ну, чи платформа правильніше, ну, неважно. Опа. Він через текстуру як призрак пройшов. Нічого собі. Гарна картина. Хм, дивно. Обично там, де картини випинаються вперед, таємний прохід. Де? Хм. Ну, добре, дякую. Статуя з відкритою пащекою. Ну, сюди точно потрібно подіяти. Від... Відкриваємо ще щось там. Ну і зізнаюся, це починає діяти на нерви. Постійно, постійно з'являється і з'являється це. Зображення на картині якогось урода. Фу. Так. Всі зірки. Да. Йду далі, насолоджуюся саундтреком, за який композитор гри отримав якусь там нагороду. Ні, ну реально класна музика. Так, така спокійна, приємна. В цьому замку стільки секретів, що можна й знайти їх всі, можливо. Хоча, хоча вряд ли мало хто їх знайшов. А зараз буде бос, якщо я не помиляюсь.
Ты такой урод. Ну что мы можем понять? Все знают, что твое место
Тупий, паршивий бос.
Не смотри в зеркало, оно не
Не витримає і трісне. Все, вали звідси. Козел довбаний.
Фух. А як там ту зірку забрати? Хм. В наступній частині гри можна перегравати буде ці обучалки. Тут на час іде. Побий рекорд свій. Получиш бали.
Алохомора! Алохомора!
М-да. Неприємне місце. Все-таки темне і похмуре. Нібито, коли я раніше тут проходив, тут був якийсь пацан, якщо підійде, він каже, здається, я заблудився. Ідемо вперед. О, а от і він.
Кажется, я заблудился.
Хм. Мені особисто не здається, я впевнений, що ти заблудився.
Алохомора!
Красиво, нічого не скажеш. Тепер йдемо. Знову назад. Вже вертаємось. Іди сюди.
Здравствуй еще раз, Гарри. Ты умный парень. Нашел мое укромное местечко.
Ти тут живеш, мужик? Для привида в тебе паршивий смак.
Люмос!
Ну, я поняв. Не треба більше так інтенсивно показувати. А тепер я чухаю вперед. То вже і робити нічого. Ну, правда, тут ще були жабки, цукерки і інша фігня. Уявляю, як пацану зараз страшно. На мості зі світла. Прямо над пропастю.
Собрали все звезды. двадцать баллов факультету Г Г Гриффиндор. Теперь вам пора на урок зелий.
Да-да. Щасливо, мужик. Найти дві сховані карточки. Ну, це, правда, вже наступна частина відео. Так що, дякую за увагу, всім щасливо, підтримуйте канал, до побачення.